Командоре, ти навіть не уявляєш, що це все для мене значить. Я вже думав покинути всі ці мрії та надії юнацькі. Серджіо, ти уявляєш, у цій глушині ніхто не цінує мистецтво. Тяжко жити, коли тебе не розуміють. Навіть мої друзі мене не розуміють. Їх цікавлять якісь банальні речі. Думають лише про гроші і жінок. Я почуваюся себе таким самотнім. А як тут тужливо взимку? Воно триває цілу вічність. На мене находить туга і безнадія. Опівночі місто поглинає пітьма. А що робити артисту? Де йому взяти натхнення? Як вижити у цій тиші? Одного ранку ти прокидаєшся, а того хлопчика, яким ти був вчора, вже нема. Але тепер усьому цьому прийшов кінець. Я знав, що прийде день, і все це зміниться. Я відчував, що це станеться.